Що є натхненням для мене? Напевно, кожен вірш – це як людина має день свого народження. Ну і, звичайно, має свою історію. Багато моїх віршів дитячих, напевно, просто якось так, так писалися просто по собі, тому що життя моє пов'язане з дітьми, я є вчитель початкових класів, і десь самі ті маленькі особистості кликали і просили, щоб я щось писала для них. І ті вірші, які написалися мені для дітей, вони вийшли трьома збірочками, але все одно далі воно мені пишеться. І звідки береться натхнення? Натхнення береться якось так само по собі. От після, після дощу. Йду по вулиці і бачу дві калюжі. Одна менша, одна більша. І от в ритм своїх кроків складається вірш. Калюжа маленька велику спитала, чому ти, калюжу, великою стала? Велика калюжа їй сповістила, я дощик дрібний у собі помістила. І так поступово-поступово народжуються самі вірші. Е, напевно, найбільшого натхнення мені надає природа. От, е, напевно, та краса е, кожної пори року, вона є своєрідна. І навіть деколи запитують, е, яку ви пору року любите найбільше. Ну, не можу я визначити конкретно, бо тому що кожна пора року має свою красу. І я би десь запропонувала вашому, вашій увазі <clears throat> віночок таких ліричних своїх віршів, які ніде не друкувалися, і вони, вони просто лежать у моєму записничку. Мов немовля, трава весні радіє, тремтять на вітрі юні пагінці, нове життя мале гніздечко гріє, і два крила, і сонце промінці. У цвіті білім під бджолині марші спішать дерева на весни парад. Цвітуть надії, молоді і старші, у цей квітнево-ніжний цвітопад. Пливуть в повітрі запахи медові, тюльпани келихи наповнили вином. Усю красу не помістити в слові. Здається, світ перевертається вверх дном. Це, напевно, якраз цвітопад, <laughs> пора зараз. Весна. Ліричних віршів, звичайно, які, які природа десь сама диктує моїй душі. Ну, звичайно, є такі в мене вірші, ну, духовні вірші на духовну тематику. І в мене е, в моєму збірничку новому є цикл, який називається цикл віршів, який називається «Зарваниця». Е, є в мене цикл віршів, який називається «У Карпатах». Є в мене вірші такі, які десь, десь заставляють задуматися, філософські вірші, які заставляють задуматися і над самою суттю життя. І хотіла би, напевно, вже перед тим, як презентувати інших Інших наших любителів слова хотіла би запропонувати вашій увазі ще один такий свій вірш. Що людині для щастя треба? Маленький блакитний клаптик неба, води краплину, налитий колос і повний любові знайомий голос, або ще по пахощі саду розмаю і музику барв осіннього гаю, або розмову у дружному колі, і погляд знайомий, і ніжне слово. Що таке щастя? Рецептів немає, воно в очах і в серці палає, не знає ні віку, ані кордонів, і час пливе тихо у ладі мажорнім. Здається, в тілі душі мало місця, вже голос не голос, а радісна пісня, і крила неначе уже за спиною. Це, звісно, від щастя таке ось з тобою. Що людині для щастя треба? Любові й поваги до ближніх, до себе, віри, надії, добра і сили. Велике мистецтво бути щасливим.